Це сцена Закарпатського муздрамтеатру. Саме тут буде виступати маріупольська трупа. В їхньому театрі вона налічувала 52 артисти. А до Ужгорода наразі приїхала виконувачка обов'язків директора, художнього керівника у Маріуполі Людмила Колосович.
Я директор театру, якого немає будівлі. То оце для мене рай земний. Слава Богу, що є такий театр, який нас взяв, який нам допомагає. І я думаю, в таких умовах взаємодружбі, взаєморозуміння ми знайдемо вихід, навіть якщо буде чогось недостатньо.
За словами Людмили Колосович, вона обрала п'єсу, яку планують поставити на сцені Закарпатського муздрамтеатру.
Має таку назву «Іду за край», автори Ольга Гаврилюк і Роман Семисал. А Роман Семисал зараз знаходиться у лавах Збройних сил України на передовій, він захищає нашу батьківщину. П'єса про Василя Стуса, нашого донецького земляка, про українського поета, який поклав своє життя за те, що це любов до України, він боровся за те, щоб звучала українська мова, щоб звучала українська поезія.
За словами директора департаменту культури, національності та релігії Закарпатської ОВА Євгена Тищука, усіх артистів, які працювали в Маріупольському драмтеатрі, на Закарпатті забезпечать роботою та житлом.
Зараз війна, у нас фронт, і фронт у нас на культурному рівні теж.
Рівні.
І ми відстоюємо, відроджуємо Маріупольський театр. Да? Це наш театр український, він нікому не буде ніколи відданий, і актори будуть. Ми будемо надавати безкоштовне житло, ну, в гуртожитках подивимося, або шукати приміщення кімнат по тому, як будуть поступати заявки. Якщо ми знаємо, яка кількість приїжджає, може актор приїде з сім'єю і так далі, ми відразу реагуємо і пропонуємо умови для проживання.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.